Якщо хочеться бути блюзменом, можна додавати іще одну нотку. Де її додавати? Ну, будь ласка. Є мінорний і манорний блюзменчик. Мажорний, тобто. <laughs> Чесно, я не пам'ятаю, де який. Але мені здається, що це мінорний. І тут додаємо ще одну нотку між, між ними двома. І далі все те саме. Але тут іще треба ця нотка. І так воно всюди повторюється. Повторюється оце. А мажорний — це треба третю струну отут. Так ми робили отак. А тут треба отак. Тобто ту-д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 у. Блюзовий лад. Але чи мінор-мажор, яким там місцями вони міняються? Здається, я все правильно сказав. І <clears throat> якщо пішла уж така гулянка, то значить гуляємо далі. Ми можемо і те, і інше разом робити. Оце взагалі буде шикос. Ну, звучить воно, мабуть, підійде і під мінор, і під мажор, і під що хоч рор. <coughs> Це другий бокс. Концентрації трошки не вистачає. Зараз у мене третя година, тому я трошки сонний. Скидка на третю годину, будь ласка, з собою. Чудово! Далі третій бокс. Він тут, самий наш гарний. Чому гарний? Тому що тут. Тому що тут через один оці потрійні, як я їх називаю, вони зверху. І це прикольно.
Ще їх можна грати разом, тобто кожну ноту. Це називається хроматично, коли ти граєш кожну, кожен лад. Але так як це пентатоніка, то ми граємо кожен лад, але таки все ж таки не кожен. Пропускаємо одну нотку, оцю, до прикладу. Ну, так би, ну, це вже колись потім, не зараз. Мажорно, це була мінорна. Та-та-та-та, мі. Ой. Це мінор. Давайте спробуємо дізнатися, чи це мінор, чи мажор, чи буде звучати. А тепер спробуємо іншу. Да, це, це мінор. А це, коли ми ставимо пальчик, якраз видно, де ця нотка. Тож, все я правильно сказав. Давайте спробуємо вичислити її. Ага, все правильно. Ось. Це мажор. Мажорна блюзова. <laughs> Я вибачаюсь за цей слайд. Це якщо ми граємо мажорчик. А тепер мінор.
Як іще легко запам'ятати? Трошки орієнтиру. А мінорний починається одразу після, після нашої через двушечки, так би мовити, після цієї квартирника цього. Ну, чотири. Один, два, три, чотири. <laughs> Тому квартирник, бо кварта. Е, альтернативна. Чотири хроматичні ноти. Це у мене вже своя двіжуха в голові. Кому зручно, використовуйте, будь ласка. Це мені зручно. То одразу після цієї штуки перша у нас оця троєчка, це у нас іде мінорний блюз. І так всюди, всюди. Отут у нас дивимося, до прикладу, третя позиція, четверта, четверта позиція. Ми бачимо, ось одразу після цих штук іде ось вона. Значить, додаємо ще одну і ми блюзмени. Далі воно звучить як кінцівка блюзу якогось. Та-да-дам. Ту. Ту. Ем. Ось. Це я підбираю щось собі сам. <laughs> Добре. Ми молодці. Поїхали далі. Далі <clears throat> ми знаємо тут уже мінорну. Це значить, що вона починається отут з самого верху. А де буде у нас мажорна? А от і не секрет, що мажорна буде якраз таки отут. Просто переїхати треба назад. <laughs> А де воно? <clears throat> А ми зараз його вичислимо. Ось. Тобто воно виходить, що мажорна виходить через, через одну струну від мінорної вниз. Або, ну, це в цьому, в цьому боксі воно так. В іншому воно може бути е, схожим чином. Але там може просто не поміститись. От, е, до прикладу, де?
До прикладу, ось тут. Це у нас п'ятий бокс. Ось п'ятий бокс. Тут знизу не поміщається третя. То що, її нема там взагалі? Неправда, вона там є. Але вона переїжджає у нас, виходить от сюди. Вона переїжджає трошки, ну отак от, в общем. Ігрище. Що ж, продовжимо. Ми тепер знаємо, що тут у нас і те, і се. Ми йдемо далі на четвертий бокс. Ту-ті-ду. Мінор. Та-да-дам, та-та-та-та. Тобто тут у нас виходить з'їзд. З'їзд трошки далі. Таке буває. До цього треба е, підготуватись. Давайте ще раз. Мінор. Мінорний блюз. Я не буду говорити лади, тут видно, я думаю. Трошки можна зупиняти, дивитися, який лад. Це дванадцятий, якщо що, дванадцятий лад. Оце прикол, що тут треба трошки вийти за рамки. За рамки свої. Добре, це мінорний. А я мажорний. А от думай тепер. Ми беремо, пропускаємо від цього одну струну і граємо. Оце мажорний. А. А, ну тут теж фінт, тут треба отут робити. <laughs> Ще раз. Спробуйте ще. Я вже такий сонний. Але коли сонний, блюз грається краще.
Що це я щойно зробив? Я щойно взяв і переніс першу, перший бокс на дванадцятий лад, тобто до ноти мі, до ноти Є. І, тобто, це теж, блін, якось плутає, чому у них буква Е звучить як І, а буква А звучить як Ей. <laughs> Все якось не, не согласовано. Це типу, давайте в цій країні стул буде столом, а стол буде стулом. І, а в іншій країні буде навпаки. Давайте. <laughs> Добре, що у нас далі? У нас далі йде наш останній п'ятий бокс. І нарешті можна відпочивати. Мені відпочивати, вам тренуватись, щоб стати крутими соло виконавцями соло. <clears throat> Починаємо. Якщо ми хочемо почати із мажорної, ми можемо сразу тут уже додавати. Але ми починаємо з мінорної. Бачите? Ось якраз через дві. І значить наступна у нас мінорчик. І це що ще значить?
Що тут треба додати нотку теж цю. Ізискану нотку називається мозковибухова нотка. Це спочатку так. Потім, коли вивчити бокси, грати їх, запам'ятати деякі бокси, потім воно з часом приходить. Це нічого, нічого страшного, якщо не виходить з першого разу, можна просто її не грати, пропускати. Типу, це, ну, це не страшно, не обов'язково. Але якщо хочеться швидко навчитись, то краще починати з повільного темпу, брати всі ноти. Тоді це буде набагато швидше, ніж розтягувати це на десятиріччя, як я це робив. <laughs> Якщо цікаво, то я зараз теж, типу, трошки це все учу на ходу. Тому я так зависаю. Що ж, сідає акумулятор, тому швиденько. А тепер мажор, швиденько. Він починається сразу. Що це я за шпіл ушов якийсь? Все, ми молодці, ми все знаємо. Якщо сяде акумулятор до того, як я попрощаюсь, то я не запишу кінцівку, бо мені лінь буде це все монтувати. Тому бажаю всім гарного настрою. Підписуйтесь, тому що алгоритми потребують підписок. Ставте пальці, пишіть коментар, пишіть «Оце ти зашпілив». Пишіть «О, це у тебе лати переливаються, прикольно». Або там гітара блищить, протри. Чи щось таке. О, ти зробив мій день, хлопче, ти красавчик. Ну, щось хороше пишіть, тому як коли пишеш е- коментар, то алгоритми підтягують нових користувачів, більше пропонують відео. Це тупо, але, ну, ну блін. Треба якось виживати також серед е- цього тупо, тупого алгоритмізованого. <laughs> Тому бажаю всім хорошого дня. Будь ласка, наступний випуск буде іще більш крутим. Там я розкажу про гамми.